Вітаю, мої любі третьокласники, на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні ми з вами будемо відповідати на такі запитання. Які природні явища бувають небезпечними? Як діяти під час наближення урагану? Та познайомимося із історичною постаттю України Богданом Хмельницьким. Будемо віртуально подорожувати до музею Богдана Хмельницького у місті Чигирин. Встаньте, дітки, всі рівненько, посміхніться всі гарненько, посміхніться всі до мене, посміхніться і до себе. Привітайтесь, добрий день! Хай гарно розпочнеться новий день. Який у вас настрій? Оберіть, будь ласка. Дякую. Починаємо свій урок із щоденних новин. Яка зараз пора року? Який місяць? Який день тижня? Яке сьогодні число? Яке небо? Чи є сьогодні опади які? Яка температура повітря? Давайте ми з вами заглянемо до нашого Гуглу. Ну що ж, сьогодні жевчики разом із жевчиками ми подорожуємо унікальними куточками Черкащини. Відвідаємо музей Богдана Хмельницького у Чигирині, дізнаємося, як діяти під час урагану. Ваші очікування, що ви хочете дізнатися, навчитися, отримати, побачити, зрозуміти, що очікуєте на уроці? Давайте розглянемо адміністративну карту України та поглянемо на нашу Черкаську область. Знайдемо місто Чигирин. Так, Чигирин – місто в Черкаському районі Черкаської області. Уперше місто згадано в грамоті польського короля Сигізмунда третього Ваза від тисяча п'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Походження назви остаточно не з'ясоване. Її пов'язують з тюркським словом «чигир», що має два значення – вузька дорога, яка відділяється від головної, та простий механізм для піднімання води. Отже, прямо із Умані жевчики відправилися до міста Чигирин, щоб відвідати музей Богдана Хмельницького, щоб дізнатися, яку відстань вони подолали. Давайте розв'яжемо вираз. Поставте на паузу. Так, двісті п'ятдесят один кілометр. Щоб дізнатися, скільки часу провели жевчики у дорозі, розв'яжіть вираз з іменованими числами. Поставте, будь ласка, на паузу.
Так, вірно, чотири години п'ятнадцять хвилин. Символи міста Чигирин, давайте познайомимося. В основу герба покладений історичний символ. У срібному полі три стріли. В главі щита зображений кінь, який скаче в лівий бік. Історичний герб Черкас на знак сучасного адміністративного підпорядкування міста. Ювілейна монета серії «Стародавні міста України». п'ятсот років місту Чигирину. п'ятсот років Чигирину ювілейна монета номіналом п'ять гривень, випущена Національним банком України, присвячена старовинному місту Чигирину, що виникло на початку шістнадцятого століття. Чигирин був столицею Гетьманщини, центром Чигиринського полку, першою гетьманською резиденцією. Багата історія цього міста завжди привертала до себе увагу істориків, письменників, поетів і художників, які залишили описи своїх подорожей, поетичні та художні твори. Монету введено в обіг десятого жовтня дві тисячі дванадцятого року. Вона належить до серії «Стародавні міста України». Розгляньте, будь ласка. Вартість ювілейної монети. У дві тисячі тринадцятому році була двадцять п'ять гривень, у дві тисячі двадцятому році дев'яносто п'ять гривень. Прослідкуйте, як змінювалася вартість монети з роками. Якою була її вартість у дві тисячі п'ятнадцятому році? Наскільки її вартість зросла в порівнянні з роком випуску? Чому вартість монети щороку збільшується? Коли ви переглянете відео про Чигирин, будь ласка, дайте відповіді на такі запитання. Про що ви дізналися з відео? Які факти вас вразили? Славне місто Чигирин раніше називали містом нескорених, бо стояло воно на краю дикого поля і першим приймало на себе удар завойовників. Тут колись облаштовував свою резиденцію гетьман Богдан Хмельницький. Роман зацікавився історією України. Гостюючи у тітки в Чигирині, він відвідав музей Богдана Хмельницького. Кілька експонатів особливо вразили хлопчика. Про що вони можуть розповісти? Будь ласка, відкрийте підручник на сторінці сто шість та розгляньте ось такі світлини. Давайте прочитаємо легенду про Богдана Хмельницького. У селі Суботові люди розповідають, що там колись жили одинокі дід і баба. Дітей у них не було. Одного разу чують вони, що в них коло ганку плаче дитина. Вони вибігли швиденько і побачили немовля, загорнене в ряднину. Лежить воно під хмелем, що оповив ганок. Дід і каже, візьмемо собі цю дитину. А баба собі, візьмемо, це нам її Бог дав.
Пораділи діди з бабою, забрали дитину в хату, та й стали вони думати гадати, як назвати малого. А баба й каже: він нам Богом даний, то й назвемо його Богданом. А знайшли ми його під хмелем, то хай ще й зветься й Хмелем або Хмельниченком. Так і виріс у них Богдан Хмельницький і став відважним козаком, а згодом і гетьманом України. У липні тисяча шістсот сімдесят сьомого року з усіх боків обложило Чигирин стодвадцятитисячне військо турків і татар. Не хліба колосились на березі Тясмину, то списи турецькі стирчали з ковили трави, і ржали коні, важко гупали гармати, градом сипалися кулі з турецьких рушниць. Ні вдень, ні вночі не стихав герць. Минув тиждень, є порох, є сила, є харчі, але немає води. І тоді козаки вирішили на Кам'яній горі довбати криницю. День, другий б'ють скелю, іскриться камінь. Метр, другий, третій. Раптом над фортецею з'явилася хмара. Метнулась блискавиця і вдарила вгору. Прокотилося відлуння, немов залпом стріляли тисячі гармат. І сталося дивом. Тріснула, розкололась скеля, і звідти бризнула прохолодна джерельна вода. Напоїли дітей козаки, напоїли коней, напилися й воїни, сили одразу потроїлися. Кинулися вони на військо Ібрагім-паші, і те змушене було тікати. Минають віки, а джерело не висохло, не зміліло. Його в народі називають громобоєм, і хто з нього нап'ється, той сили набереться й любові до рідного краю. Жебонить джерело, довго стояв над ним дерев'яний зруб. Згодом криницю розширили, і тепер до джерела ведуть широкі гранітні сходи. Легенда – це народне сказання або оповідання про якісь події чи життя людей, оповите казковістю, фантастикою. Доведіть, що тексти, які ви прочитали, легенди. Про які події життя Богдана Хмельницького йдеться в легендах? Що в цих легендах може бути реальним? Відкрийте, будь ласка, підручник на сторінці сто шість. Прочитаємо. Коли Роман вивчав інформацію про гетьмана, по телебаченню оголосили штормове попередження, насувався ураган. Як мав діяти хлопчик? Змоделюйте разом з однокласниками та однокласницями його поведінку.
Коли ви переглянули відео, дайте відповіді на такі запитання. Що вас вразило під час перегляду? Про що воно змусило вас замислитися? Відкриваємо підручник на сторінці сто шість. Працюємо далі. Прочитай, як діяти під час урагану. Ураган – це вітер великої руйнівної сили. Прочитаємо пам'ятку. Як діяти при наближенні урагану? Запасись водою і продуктами на дві-три доби. Запасись медикаментами. Переконайся в наявності ліхтариків і свічок. Зачини двері та вікна. Вимкни електрику. Ну що ж, на кінець нашого уроку проводимо нашу вправу рефлексія. Що вам було цікаво? Що ви навчилися? Що нового дізналися? Чи урок був для вас цікавим? Дякую вам за увагу! До побачення, діти! До наступної зустрічі! Бережіть себе!